Всім привіт! Я Анна, я з Києва і я у Києві. І ми з вами на каналі Zirka Malyarstva, де ми долучаємось до мистецтва. І зараз час готуватись до різдвяних та новорічних свят. На каналі є вже декілька випусків, які допоможуть вам підготуватись і досить бюджетно а, зробити е, своїми руками гарні прикраси. І це дуже цінується. І якщо ви друзям подаруєте щось зроблене своїми руками, безумовно, це буде дуже приємно. Сьогодні у нас випуск такий буде легкий дуже. Надихнув мене на цей випуск отакий мій улюблений подушечка «Сплячий ведмедик». Отакий от він. Гарний, дуже м'який, він в мене вже дуже давно. І на ньому дуже зручно відпочивати, дивитись, читати книжки, дивитись кіно. І тому я зробила таку листівочку. От така в нас буде сьогодні листівочка, ми її разом зробимо. Досить легко її зробити і не обов'язково її робити абсолютно так. Головне, що ви будете бачити всі етапи і зможете виконати, і зможете подарувати, ну тут напишете побажання, і зможете подарувати таку листівочку вашим друзям. Я хочу цю листівочку спробувати, я не знаю, чи вийде, але запропоную її за декілька гривень виключно для донатів. Ну, подивимось, чи придбають. Ну що ж, поїхали дивитись випуск і підготуйте матеріали. Я зараз зроблю вам списочок, що треба. Для цієї е, листівочки, для цього малюнка можна взяти кольоровий папір блакитний, але я вирішила пофарбувати, щоб був е, трішки особливий колір, нестандартний. Е, на палітрі розмішую гуаш і зараз пофарбую. І я вирішила цю сторону теж розфарбувати, трішечки інший колір буде просто з баночки синя така, без змішування.
Так, тепер нам потрібна біла гуаш, можна прямо з баночки брати, якщо є бажання. Ну, я взагалі палітрою користуюсь в тому сенсі, що я на ній пробую, як фарба, наскільки вона рідка. Вона має бути така собі не дуже, водички малувато, вона має бути густенька. Якщо ви боїтеся, ну, можна намалювати олівцем на іншому папірці, але ну, це не той малюнок, щоб я дуже переймалася. І тут малювати олівцем, олівцем не треба, і воно буде незручно. І тепер просто білою гуашу. Пензлик бажано, щоб він був плаский, можна зовсім такий рівненький краєчок, можна такий закруглений, трішечки овальний. І робимо головку. Тут у нас десь голова буде. Отакими мазочками, щоб фарба була густенька. І вона все одно лягає такими, да, як мазочки, ви все одно бачите. І ідея та, що воно нам нагадує трішечки хутро ведмедика. І такі тут зараз у нас будуть, тут як лапи спочатку ми робимо. Так сюди йдуть лапи. І тепер я тут трішечки так поки що залишаю, так наче, щоб ці лапки його були е, трішечки, ну, трішечки, трішечки, як виділялись поки що. І роблю тулуб, да, такий.
Хто зараз здогадається, що ми забули білим домалювати? Оченята ми зробимо, а що ми забули домалювати? Ага, зараз хто ще не встиг здогадатися, вже точно зараз зрозумів. І якщо ви думаєте, що це робота тільки дітям, а десять років, то ви дуже сильно помиляєтесь. От я зараз малюю це, і мені дуже приємно, бо це зовсім не складно. Результат виходить гарнюсінький. І, ну, задоволення ви отримуєте. Така арт-терапія. Я зараз от малюю, думаю, куди мені його, в яку рубрику? Арт-терапію, просто студія, чи як намалювати ведмедика, чи як зробити листівочку зимову, новорічну. Тепер трішечки можна додати йому хутро, зробити трішечки таке насичене більше, щоб була така зимова казка, треба нам поставити сніжиночки. Я перевертаю його, бо так буде зручніше. І роблю просто цяточки тоненьким пензликом. А все, чекаємо, поки висохне. А зараз, а поки висихає фарба, я хочу вас попросити не полінитись, зробити добре діло, підтримати і цей канал, і допомогти іншим дізнатись про нього, хто хоче теж зробити і листівочку, і новорічні прикраси, і подивитись щось цікаве про митців. Тицніть, будь ласка, вашим пальчиком на підписку, на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення. І якщо вам подобається цей випуск і ви хочете подякувати мені за роботу, поставте вашу вподобайку. А ваш е, коментар е, допоможе поширити і просунути це відео. І мені буде приємно знати, що моя робота потрібна іншим і що вона вам подобається. Тому давайте підтримувати один одного, підтримуйте канал Zirka Malyarstva вашою вподобайкою та коментарем. І поїхали далі.
Треба намалювати носик. Зараз я йому подивлюсь. От мені здається, що отут от буде гарно носик. А, та ротик. Отут виходить, як оця мордочка така гарна, і отут буде. І потім оченята. Давайте спочатку зробимо. Я беру просто фломастер. А, такий досить а, товстенький чорний фломастер. Маркер, щось таке, що можна по гуаші отак намалювати. І отак. І все. І оченята такі заплющені, сплячий ведмедик, ну десь, десь отак, да? Все. І а, тепер тут на лапках треба а, коготки намалювати. Отак. І він отак сидить, але це ще не все. У мене є отакі паєтки, які як сніжиночки. І оскільки це буде листівочка, ні, це я зроблю потім. Спочатку треба зробити листівочку, а потім все це. А що дуже важливо, це правильна послідовність роботи, бо якщо я зараз завершу, все гарно зроблю, потім буде важко обережно зробити листівочку. Тому зараз ми будемо робити листівочку, а потім закінчувати ведмедика.
Зараз, перш ніж а, приклеїти ведмедика, мені треба зігнути а, пополам а, листочок. І я покажу, як це зробити так, щоб він згинався гарно. Отут відмічено рисочками, я не малюю ніяку лінію. І нам треба зробити біговку. Треба зробити таким інструментом, який має певну е, товщину, десь, може, з пів міліметра. Ну, от з мене така ложка. Може бути ножик. Головне, щоб був чистий і не гострий. Отакий трішечки затуплений кінець. Але він досить гострий. І тому ми прикладаємо бажано металеву лінійку і досить а, притискаючи, робимо таку лінію, як канавка. І потім просто уздовж цієї канавки воно дуже легко згинається. І це буде правильно. Ну, взагалі це роблять не так, це домашні умови, але а, так воно згинається правильно. І таким чином у вас а, виходить а, а, охайно, гарно, рівно. А, називається біговка. Зараз нам треба приклеїти ведмедика до листівочки. Можна зробити це клеєм П В А, можна взяти будь-який двосторонній скотч, двосторонню клейку стрічку, яка є. В мене є отака, це професійна, але ви можете купити в магазині, продається дуже багато різних видів, яку можна використати. І я все ж таки люблю використовувати клейку стрічку. Так, десь отак буде. А тепер можна приклеїти оці паєточки, сніжиночки. І я їх теж приклею на оцьому скотчі двосторонньому.
Оскільки у нас ведмедик новорічний, я купила отакі, вони не дешеві, але я е, купила їх і, бачите, дев'яносто вісім гривень у Києві. Це такі подаруночки. Такі подаруночки. І тепер я маю вибрати, вони такі гарнюсінькі, і я маю вибрати, який подаруночок покласти у лапки ведмедику. Мені оцей подобається, він так, такий розкішний виходить. Хочу святковий. До себе, до серця, чи отак. Нехай поближче, да? Нехай буде так поближче, наче він його тримає отак. Ну, така штучка дорогенька, але ж подивіться, яка краса вийшла. І якщо вам сподобався цей випуск, ще раз нагадую, ваші коментарі та ваші вподобайки – це і ваше віртуальне дякую за мою роботу, і можливість просунути це відео і дати змогу іншим його подивитись. Тримаймося разом, підтримуємо один одного і до нових зустрічей!